Цього тижня, п'ятнадцятого квітня, в Одесі з робочим візитом був генеральний секретар НАТО. З чим приїжджав Марк Рютте, про це ми будемо говорити з Тарасом Загороднім, політичним експертом. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Дякую, що приєдналися до цього ефіру. Отож, дивіться, востаннє генсек НАТО в Одесі був у дев'ятнадцятому році, у жовтні, якщо не помиляюся, але тоді приїжджав Столтенберг. Цього разу, ось вже під час повномасштабного вторгнення, це перший візит генсека НАТО до Одеси. З чим це пов'язано, як ви можете ось пояснити?
Давайте так. Більшість країн Східної Європи, в першу чергу, підозрюють, що ніякого НАТО вже не існує. Ні, є Рютте, є Рютте, є ще вивіска НАТО, так? Але самої структури, яка б точно гарантувала безпеку, особливо коли йдеться там, наприклад, безпеку Східної Європи, вже немає. Ну, не вірять. Не вірять вже скандинави, вже не вірять. Країни Балтії одразу ж не вірили після широкомасштабного вторгнення, я вам хочу сказати. Так що це більше таки, це, це, це церемоніальний візит. Але Рютте тримає руку на пульсі. Тримає курс на пульсі, він бачить, що формується фактично інша структура безпеки Європи, яка зараз називається Коаліція охочих. Це фактично альтернатива НАТО, яка може, до речі, бути в рамках НАТО. Ніхто не говорить, що воно буде розвалено, розпущено і так далі. І Рютте теж там був. Я підозрюю, що це його наступна посада буде. Так що це дуже важлива людина. Да? Ну, він же прем'єр-міністр Нідерландів, давав Україні еф шістнадцять і все інше. Тому я б не переоцінював те, що він був. Так? О, НАТО фактично як організація, я підозрюю, що вже не існує. Ось, формується новий формат безпеки в Європі, де головними центрами безпеки є Франція, Британія та Україна. Україна з мільйонною армією, досвідом, військово, військово-промисловим комплексом, який може конкурувати зі Сполученими Штатами Америки, навіть і з європейськими виробниками і так далі. І досвідом, дешевше, швидше може робити і так далі. І тому я думаю, що це такий більше церемоніальний в дійсності візит був, тому що вже процеси йдуть. НАТО, НАТО фактично заблоковано зараз Угорщиною та Словаччиною. Це, давайте будемо відверті, тому, тому формується інша структура, яка не буде передбачати участь цих країн в якомусь, в якихось там безпекових заходах.
Добре, що відбулося. Тут не, не, не скільки Рютте, а скільки те, що європейці почали давати гроші Україні на закупівлю американської зброї. Це головне в дійсності, що відбулося. Е, от коли Зеленський сказав, що ми готові купувати там Петріоти, да? Це зовсім змінює конфігурацію. Тобто європейці почали давати гроші. Тут головне від Європи не розмови, не Рютте, не все інше. Гроші. Війна – це гроші.
Але питання в тому, пане Тарасе, чи буде Америка продавати зброю, навіть якщо Україна готова її купувати?
Давайте так. От нехай Трамп спробує зірвати цю <laughs> контракт на п'ятдесят мільярдів. Я, от нехай вийде тепер, скаже американським виробникам, що, що я зриваю контракт на п'ятдесят мільярдів доларів. Це, ну, це просто, це просто божевільні гроші, щоб ви розуміли. Ну, я не бачу, як він це робить. Якщо він спробує там, ну, слухайте, є В П К, це спонсори Трампа. А якщо вони почують, що є живі гроші, які можна зараз заробити, то так, тим більше дивіться, що відбувається. Європейці ж після цих фокусів адміністрація Трампа почала задумуватися, навіщо їм взагалі американська зброя. Е, навіть доходить до того, що там вже питання стоїть, чи будуть взагалі допускати американців в тендери європейські. Рубіо, до речі, нещодавно про це стурбовано говорив. Це величезний ринок збуту. І тут приходить Україна, говорить, от вам п'ятдесят мільярдів. І тут Трамп говорить, я вам не дам. І знаєте, я щось підозрюю, що комусь писок начистять за менші гроші. Да? І підозрюю, що це буде не В П К. Тому давайте так. Це перше, те, що там Трамп наговорив, ні, там питання в тому, що ця чутка пішла від Більду. А знаєте, як Більд перекладається, да?
Угу.
Ну, це, це таблоїд. Ну, от малюнок перекладається з німецької. Це знаєте, якби у нас тут, пам'ятаєте, була така бульвар газета з гадалками, да?
Угу.
От бульвар з гадалками, або Експрес газета написала, що таке там.
Пірамідками.
Да? Ну, слухайте, давайте це не сприймати. Та я, я почитав цю заметку, спеціально заліз на Більд. Цей великий журналіст, да, от він висновок зробив з фрази, що Трамп сказав, Зеленський постійно там приходить до цього, не треба було починати воювати. З цієї фрази він зробив великий висновок, що Трамп не збирається нічого продавати. Я тут бачу тільки торгівлю. Я бачу, Трамп так подумав, ну, п'ятнадцять мільярдів у них є, може у них двадцять є, да? І давайте торгуватися, це раз. І українців якась дебільна, вибачте, звичка, дебільна звичка думати, якщо людина щось, або інша людина, хтось на Заході сказав, що все, це кінець. Що, ну, це, це продовження перемовин. Захід завжди побудований на торгах. Торги відбуваються постійно, звикайте до цього.
Ізраїль, він е, торгувався з США, забирав у них, хотів зброю двадцять років, торгувався з ними, да, вони не давали їм. Поки, поки в шістдесят сьомому році Ізраїль не послухав США, розпочав війну е, шестиденну, розстріляв американський корабель Ліберті в нейтральних водах, сорок американців загинуло. Вони дві години розстрілювали корабель, а потім сказали вони, що не зрозуміло, що це американський корабель. Да? Ну, там американський прапор був, там все інше, не зрозуміли. Да? Після чого американці зрозуміли, що це серйозні пацани, почали продавати їм зброю. Так і тут, ну, шукати важелі впливу, іти до цих корпорацій, говорити, ви хочете грошей, давайте ми врятуємо взагалі репутацію вашої американської зброї і так далі. Тому давайте не це не сприймати якісь слова, що це кінцево і все інше. Навіть теоретично, якщо він захоче, слухайте, це величезні гроші. Живі гроші, які готові. Це я вам скажу, це п'ятнадцять відсотків, п'ятдесят мільярдів, це п'ятнадцять відсотків експорту США взагалі за кордон. У них триста мільярдів щорічно йде. Ну, слухайте, ну, за такі контракти, ну, мільярдні, ну, відмовити, тим більше ти всім розповідаєш, як ти за промисловість, це, це твої спонсори, це республіканські штати, а ти всім розповідаєш, як ти залучаєш кошти в США. І тут ти говориш, що я не буду брати п'ятдесят мільярдів. Ну, знаєте, тут щось з бухгалтерії не виходить.
Ага.
Навіть я, я підозрюю, що навіть це навіть для Трампа за, занадто.
Пане Тарасе, я би повернувся, давайте повернемося до візиту Рютте. Що для самої Одеси це означає і яка можлива подальша роль Одеси ось у цій коаліції охочих?
Ну, те, що говорили, те, що говорили, скоріше за все, там буде, буде базуватися контингент. Да? А, от, е, один з контингентів або французький, або британський, так, ну, можливо, там.
У самій Одесі, так?
Да, да, те, що, те, що ходили чутки, як стратегічний порт. Е, от, е, а так, ну, по, поки, ну, давайте так, ми повинні розуміти, що все рівно гарантію безпеки України є, в першу чергу, українська армія та зброя нашого виробництва. Ми є джерелом безпеки самі для себе. Ніхто, ніхто за нас нічого не вирішить. Да? І чим більше, знаєте, Одеса буде обкладена Нептунами, там, да, своїми ракетами дальністю, які там, там до Стамбула можуть дістати, там, до Ірану, тим краще буде себе почувати Одеса. От це коли ти контролюєш все, ти розумієш, що свою безпеку ти сам контролюєш, тобі навіть французи не потрібні, або британці, або навіть амер... Ні, американці хоча б добре, але питання в тому, як себе поводять американці, в тому проблема американців. Вони е- підірвали довіру до себе. Це головне. Довіру. От тут що головне. І ніхто не знає, що від них чекати. І вони цю довіру тепер будуть, знаєте, відновлювати, ну, років так тридцять, якщо не п'ятдесят.
Також у Рютте, ну, не могли українські журналісти не спитати щодо можливого членства України в НАТО. Звичайно, що Рютте собі не змінює, так, і його риторика ця постійна, що цей курс для України залишається незмінним. Як ви ось ставитесь до таких заяв, коли там, знаєте, одні політики, зокрема і Трамп, каже, що все, Україні треба забути про НАТО, тут приїжджає генсек НАТО, каже, що ні, цей курс, який був там ще визначений там у двадцять четвертому році на Вашингтонському саміті, все ж таки залишається незмінним.
Давайте так, поки Україна не відновить кордони дев'яносто першого року, ні про яке НАТО йти не буде. Це чітко ви повинні всі розуміти. Поки немає кордонів дев'яносто першого року, це неможливо. Просто неможливо. Це прямий наслідок п'ятої статті статуту НАТО. Ну, юридичний наслідок. Що починає, от де починається безпека НАТО? Повинні бути чіткі, зрозумілі межі. Якщо немає кордонів, кордон, ти не контролюєш нічого, це, це не працює. Далі, е, з цього слід починати. Коли Україна отримає кордони дев'яносто першого року, а це дуже ймовірно військово-політичним шляхом. Навіть в цьому році. Навіть в наступному році. Чому? Тому що те, що запустив Трамп економічну кризу, вона обвалює ціну на нафту. І першими, хто від цього постраждає, це Росія. Від, від рецесії, яка запущена, постраждає в першу чергу Росія. І ще невідомо, як вони будуть жест доброї волі показувати свій. І дуже ймовірно, що так воно і буде. Тому що чому, чому різниця, наприклад, від Байдена і Трампом? Байдену потрібна була висока ціна на нафту і потрібна була російська нафта. Трампу це нафіг не треба. От просто не треба. І тому ціна на нафту падає, да, в тому числі. І тому ми повинні розуміти, ми повинні розуміти, що ці процеси запущені. І НАТО, дивіться, і ще раз, НАТО як система, вона, скоріш за все, не існує, ще раз вам говорю. Приймають, не приймають. То ця конфігурація Союзу рівноцінних держав, рівноправних Північної Європи, Польщі, країн Балтії, е, Румунії більш дієздатний союз, тому що є Швеція з військовими технологіями, Україна з армією військовими технологіями, Норвегія з грошима, що важливо. Одна Норвегія може утримувати цей союз, що ви розуміли. І балансуюча країна Британія, яка в цьому зацікавлена. Цей союз вже дієздатний, да? І з автономією на безпеку. Не як НАТО. Ну дивіться, ну що таке НАТО? Що, що, що ви розуміли, що таке НАТО? НАТО до України, наприклад, невигідно віддавати кнопку безпеки, наприклад, Німеччині. Ну, щоб вони контролювали, нам розповідали там. Ну, от СБУшникам відривати голову сьогодні росіянам чи не відривати голову, да, які там думають напасти на Україну. Да? А це нам не потрібно. У нас повинна бути автономія, як у Туреччини мінімум. Да? І у Ізраїлю. От Ізраїль чому в НАТО не вступає? Він не хоче залежати від думки, що там хто вам скаже. Да? Вони самі там комусь там відривають голову і не роблять так. Так і тут. Це НАТО, знаєте, у нас якась така, знаєте, ідіотська ілюзія, знаєте, то НАТО нас врятує, то золото Полуботка. От що б таке робити, щоб тільки не брати відповідальність за, за себе. Не це працює. Власні ракети дальністю чотири тисячі кілометрів, власна система П П О. Оборонка робить нас, нас вже фактично самодостатньою частиною без НАТО. Де нам хто, щоб в НАТО ще перед ким танцювати? Перед Угорщиною танцювати? Щоб вона розповідала, що Росія це не ворог, да? Блокувала всі позиції по НАТО, говорила, не треба нападати, не треба превентивний удар по російських газогонах робити. Це не працює для нас, ви повинні розуміти. Ми, ми не можемо підпорядкувати свою армію, наприклад, Німеччині, яка завжди буде говорити, що ми тут найбільша економіка, ми будемо... Чому? Тому що Німе... війна в Україні – це наслідок політики Німеччини. Вони завжди розмінювали наш суверенітет а, Східної Європи з росіянами. Не все так просто, як здається. І питання, а нафіг НАТО от потрібно в такій конфігурації?
Так, я тут з вами абсолютно, абсолютно погоджуюсь в цій частині.
Нам потрібне, нам потрібне перше гарантії ядерної, потрібні в першу чергу гарантії ядерної безпеки нам. А це може дати Франція і Британія без НАТО, наприклад.
Е, наступного тижня.
Або самим робити, або самим робити, от і все.
Так, так, пане Тарасе, чотирнадцятого, двадцять четвертого квітня, у четвер, швидше за все, буде ось підписана ця угода щодо копалень. Е, принаймні Трамп це анонсував. Е, я не знаю, кому більш вигідна ця угода. Певно, що Америці, тому що вже сто днів правління Трампа, перемог немає, війну закінчити в Україні не може. Ну, треба хоч щось показати американцям, і тому він хоче дуже підписати.
Ну, давайте так, в тому вигляді, яку навіть остання була, вона підписана не буде.
Їм що сказали? Борги визнавати не будемо, а що вона втретє приписала сто двадцять мільярдів ви винні? Це не буде ратифіковано Верховною Ради, ця туфта. Хто це підпише, просто посадять. Да? От той меморандум, то, що підписали про наміри, от воно, скоріш за все, це останнє, що буде. Тому що логіка України була, ми там підписуємо меморандум, в якому нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Да? І якщо немає військової допомоги, так нафіг ви тут потрібні? Навіщо Україні американські компанії, якщо е, немає безпеки? До побачення. Ну, британці нам можуть самі нафту видобувати. Ви то навіщо? Тим більше ви нічого не обіцяєте. Те, що Трамп обіцяє два місяці, так це чиї проблеми? Проблеми Трампа. Нехай розповідає американському народу, що воно не виходить. Та Україна тут до чого? І далі, тут помінялися ж стосунки. З'явилися, з'явилися гроші України. А навіщо тоді підписувати цю туфту? Фактично, коли ви забираєте економічний суверенітет України. Ви хто такі? Ви в Бандустані привикли так звести. Так не, тут не Бандустан вам. Що значить, ми будемо розподіляти, ми там щось внесли. Вам сказали, гроші давав Байден. Так з Байдена і запитуйте, ми то тут до чого? Нам не потрібна ця угода. Так вигідно це. Так нам не так не підписуйте всяку херню. От і все.
От дивіться, а ми ж поки що не бачили кінцевий документ. Так, були там е, от, те злиття сорок сторінок. Е, відтоді могли кардинально все змінити? Чи ви думаєте, що ні?
Ну, я не думаю, що там сильно щось помінялося в цьому. І там же головне, їм сказали, ніяких боргів ми не будемо визнавати. А то вони спочатку приперлися, міністр фінансів, п'ятсот мільярдів, там кинув на стіл, за дві години підписуєте. Йому сказали, йди туди, он. Потім сказав триста п'ятдесят мільярдів, сказали, йдіть туди. Тут тепер прийшли сто двадцять мільярдів. Ну що, тупо доганяємо чи що? Вам сказали, хто визнавати цю туфту не буде. Ви що? Вішате борги, ми там ще будемо забирати, ви там що винні. Ми що, програли війну, чи що, ви репарації на нас накладаєте і так далі. І що мене, <laughs> що найсмішніше, знаєте, навіть Британська імперія, коли рвала Китай в дев'ятнадцятому столітті, скромніше була. Ну, там воювали, опіумні війни. Вони підписали з Китаєм договір по Гонконгу на дев'яносто дев'ять років. Ну, в дев'яносто шостому вони його повертали, Гонконг. Так ця угода безстрокова. Ну і що, з дуба рухнуло? <laughs>
Пане Тарасе, ще один момент.
Де це та, ця туфта, де, де ця туфта не буде підписана? І там погрози.
Ще один момент, який...
Якщо ви не підпишете, щось буде. А що буде? Ну що буде?
Ну, ось, власне, дивіться, а держсекретар Рубіо сказав, якщо там найближчі дні вони не побачать чіткого прогресу у закінченні війни, то все, Америка перестає бути посередником між Україною і Росією.
От що буде? Ну, так продавайте, слухайте, нам що потрібно? Так продавайте зброю, можете засунути своє посередництво куди поглибше. Налякали. Налякали їжака, знаєте, голою дупою називається. Яке посередництво? В тому, що Віткофф хотів е, піти росіянам, а от, те, що ви обламалися, весь світ показали, що ви обісралися, вибачте, будь ласка. Що ви з такими понтами зайшли, ми тут все, все порішаємо, тут, тут зараз Україні дамо вказівки, ми тут все, а що? А, а що в підсумку? З Європою посварилися, ваші бізнеса викидають, американську зброю не хочуть купувати. Китай не дасть вам Росію зробити. Україну е, спробували нагнути, нічого не вийшло. Якась щось наддержава, щось так, знаєте, так е, обклалося по всіх напрямках. Налякали там. Так, так давайте продавайте зброю, там ваше посередництво тут взагалі не потрібно. Навіщо Україні, українській армії посередництво? В чому посередництво? Бити, бити росіян? Ні. Дайте зброю, ми без ваших цих посередництв Україна зробить разом, до речі, з європейцями.
Пане Тарасе, дуже вам вдячний за цей коментар. Спасибі вам. Ну і хочу сказати нашим глядачам, підписуйтесь на YouTube канал УСІ Online, ставте лайк цьому випуску і залишайте свої коментарі. А зі мною в рамках цього ефіру був Тарас Загородній.